Сторінка 210, параграф 50. Хордові тварини, головохордові, що характерно для хордових тварин. До типу хордові належить близько 69 тисяч видів тварин, з яких фауні України відомо приблизно 750. Вони поширені у водному, наземно-повітряному, ґрунтовому середовищах. Хордові тварини надзвичайно різноманітні. Малюнок 51. До них належать головохордові, ланцетники та хребетні або черепні, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Об'єднує різних представників хордових єдиний план будови, який розглянемо на прикладі ланцетника. Малюнок 52. Будова ланцетника. Щупальці, рот, передротова западина, хорда, нервова трубка, анальний отвір, кишка, перегородка між зябровими щілинами. У всіх хордових під час зародкового розвитку закладається хорда у глотці, зяброві щілини, а центральна нервова система має вигляд трубки, розташованої на спинному боці тіла. Хорда має вигляд суцільного опорного стержня. У більшості хордових тварин, представників хребетних або черепних, хорда в дорослому стані змінюється на хребет, хрящовий або кістковий. Лише в небагатьох представників хребетних хорда залишається упродовж усього життя, як от в осетрових риб. У представників хордових передня частина нервової трубки розширена і утворює головний мозок, який захищений черепом. Звідси походить друга назва хребетних тварин – черепні. Дихають хордові зябрами, як от ланцетник та риби, або легенями, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Хордові тварини зазвичай мають замкнену кровоносну систему та серце. Зазвичай хордовим тваринам притаманна наскрізна кишка, що відкривається анальним отвором назовні. Ланцетники, кісткові риби, більшість ссавців або в клоаку, хрящові риби, амфібії, рептилії, птахи. Клоака – це розширення заднього відділу кишки, в який відкриваються вивідні протоки інших систем органів статевої видільної. Які тварини належать до головохордових? Представник головохордових – морська тварина, ланцетник європейський. Його тіло сягає завдовжки до 6 см. Ланцетники закопуються задньою частиною тіла в пісок. Над його поверхнею виступає лише передній кінець тіла з віночком щупальців. Якщо тварину потурбувати, то вона здатна певний час плавати, вигинаючи тіло. Після цього тварина знову закопується в пісок. Ланцетники мають напівпрозорі покриви, через які можна побачити внутрішні органи. Тіло сплющене з боків, на задній його частині розташований ланцеподібний хвостовий плавець, звідки і походить назва цих тварин. Живляться за допомогою фільтрації, споживаючи завислі у воді мікроскопічні організми. Бічні Стінки видовженої глотки пронизані численними зябровими щілинами. У перегородках між ними відбувається газообмін. Газообмін також здійснюється ще й через покриви тіла. Зяброві щілини відкриваються в навколозяброву порожнину, з якої вода виводиться назовні. Ланцетники – роздільностатеві тварини, розвиток непрямий. З яйця виходить рухома личинка, яка забезпечує розселення. Вона живиться, росте, через деякий час осідає на пісок і перетворюється на дорослу особину. У деяких країнах, наприклад, Південно-Східної Азії, ланцетників споживають у вареному, смаженому та сушеному вигляді. Які характерні риси хребетних тварин? До хребетних тварин належить переважна більшість хордових – риби, жаби, ящерки, птахи, ссавці. У більшості хребетних тварин хорда формується в ембріональному періоді розвитку, а в дорослому стані замінюється на хребет – хрящовий або кістковий і наявний скелет голови – череп. Центральна нервова система складається з головного та спинного мозку. Зазвичай є спеціальні травні залози – печінка, підшлункова залоза, а в наземних хребетних ще й слинні. Кровоносна система замкнена, а серце поділено на камери. Складна організація хребетних тварин дала їм змогу панувати всі регіони нашої планети. Від Арктики до Антарктики. Узагальнення. Хордові тварини – це група тварин, у яких опорою тіла є внутрішній скелет, хорда або хребет, який її заміщує. До хордових належать головохордові, у яких відсутній череп і головний мозок, ланцетники, та черепні або хребетні, у яких хорда замінюється на хребет, риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці.